Ярмарковий вихідний мали цієї суботи мешканці Сумщини. Зробити покупки та розважитись покликала всіх до села Сад виставка ярмарок «Агро-Сумщина дві тисячі одинадцять». Відвідувачам пропонували сільськогосподарську техніку, продукцію переробних підприємств, новинки науки і технологій. Всього свої здобутки представило більше двохсот учасників.
Славна цьогоріч осінь, щедра, врожайна. Саме цієї погожої осінньої днини господарники не лише нашої, а й інших областей зібрались на виставку ярмарок «Агро-Сумщина дві тисячі одинадцять», аби продемонструвати свої здобутки. На ярмарку, як то кажуть, яблуку ніде впасти. Вистачає і покупців, і продавців. На прилавках розмаїття товарів. Від різноманітної смакоти до сучасної сільгосптехніки. Овочі, фрукти та м'ясо лише власного виробництва. Втім, найлюдяніше цього разу не тут, а там, де продають сільськогосподарських тварин. Скажіть, що ви придбали щойно?
Поросятко.
Поросятко, і скільки коштує, чи е, влаштовує вас ціна, чи влаштовує вас сам товар?
Да. Пер... Звісно, якби не влаштовував, не купили б.
І по чому ви купляли?
Влаштовує, гарні дуже. По сорок п'ять гривень кілограм.
По сорок п'ять гривень. А взагалі по скільки продають?
Ну, там є і дешевші.
А ви чому такі вибрали?
А ми вибрали, тому що хор- порода нам понравилася така.
А яка це порода?
Ой, красний якийсь п'ятна.
Дуже красива, да?
Скромного, дуже гарне, дуже красиве.
Взяла двоє поросяток на виставки наші, село Сад. Наше породисте поросята по сорок гривень кіло, дуже хороші поросятка.
Відвідав торговицю і губернатор, із народом поспілкувався, і на техніку та на худобу подивився. За словами очільника області, для аграріїв Сумщини поточний рік видався досить успішним, що й засвідчила виставка ярмарок.
І саме головне сьогодні якраз програма розвитку А П К на п'ять років дала впевненість в тому, що ми розвиваємо сільські території перш за все. І те, що сьогодні є взаємодія, поєднання, досягти спільної мети розвиття територій, це влада, інвестори та самі мешканці районів, у цьому якраз поєднання.
Аграрії Сумщини запевняють, уже нині здатні повністю забезпечити потребу області в харчах.
Ми можемо сьогодні відверто говорити і гарантувати, що продовольча безпека гарантована на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий маркетингові роки, як по всіх продуктах харчування, так і сьогодні ми маємо можливість говорити е, про те, що продовольча безпека зерна гарантована, овочі, картопля гарантовано, і розпочинає роботу сьогодні два цукрових заводи.
Торговиця співпала зі святкуванням Дня Сумського району. Відтак було цього дня і що до кошиків покласти, і чим розважити душу. Катерина Іваненко, Олександр Новожон, обласне державне телебачення.